Єля Коваль. Казка про котика й собачку. Читає автор. Одного разу у неділю, коли бабуся з дідусем пішли на базар, Мурчик з Рорчиком прокинулися, гарненько поснідали і вже збиралися бігти на подвір'я гратися. Як раптом котик помітив на підлозі клубочок ниток. Напевне, він випав з кошика, що стояв у куточку. У ньому було багато різнокольорових клубочків ниточок. З них бабуся вив'язувала різні речі – і шкарпетки, і рукавички, і серветки, і скатертини, і килимки на підлогу. Мурчик хотів покласти клубочок назад до кошика, але не втримав його, і той впав і покотився. Котик побіг слідом і почав з ним гратися. Він перекочував клубочка з місця на місце, перевертався на спину і підкидав його лапками, стрибав разом з ним і тікав від нього. Рорчик весело сміявся, бо це було дуже кумедно. Почувши гомін, з-за печі визирнув павучок. Надивившись на вибрики кота, павучкові теж стало весело. Але сміятися він не вмів, тож просто гойдався на своїй павутинці. Так, граючись, Мурчик не помітив, як клубочок розмотався, і він заплутався у нитках. Котик намагався розплутатися, але у нього нічого не виходило. А навпаки, він так обмотався нитками, що вже не міг навіть лапками поворухнути. «Ой, Рорчику, рятуй!» – вигукнув переляканий кіт. «Ото халепа!» – відгукнувся собачка. Він перестав сміятися і почухав потилицю. «Вмієш ти, Мурчику, потрапляти у різні пастки», – додав він. Песик ходив навколо котика і не знав, як йому його розплутати. Він смикав за нитки, але даремно. Котик тихенько заплакав. По стелі бігав засмучений павучок. Він не міг допомогти Мурчикові, тому дуже переживав. «Що ж робити? Що ж робити?» – бідкався собачка. А Мурчик плакав усе голосніше й голосніше. І невдовзі вже ревів на всю хату. Раптом усі почули тук-тук-тук, тук-тук-тук. Це сорока стукала дзьобом у вікно. «Мурчику, Лукреція прилетіла», – радісно вигукнув песик. «Не плач, вона нам допоможе». Рорчик підбіг до вікна, відчинив його, і сорока залетіла до хати.
Почувши через відчинене вікно, як плаче Мурчик, коза Тереска відчинила рогами двері і теж зайшла до хати. За неї зайшов півник Цезар і забігли курочки з курчатами. Усі здивовано дивилися на спутаного Мурчика. «Що тут трапилося?» – схвильовано запитала сорока. Рорчик розповів, як кіт грався з клубком ниток і сам себе в них заплутав. Лукреція на мить замислилася, а потім впевнено сказала: «Якщо нитки не можна розплутати, то ми їх разом з півником і курочками роздзьобаємо, порвемо і звільнимо Мурчика». «Ні-ні-ні-ні-ні», – злякано заперечив кіт. «Ви зіпсуєте бабусіни нитки. Вона розсердиться і вижене мене з хати. Тоді доведеться чекати бабусю й дідуся. Вони тебе визволять», – сказала сорока. «А поки вони повернуться з базару, ми тебе будемо розважати, щоб тобі не було так прикро», – додала вона. Усі погодилися. Спочатку Лукреція розповіла усі лісові новини і плітки. Потім Рорчик грав на сопілці, а Тереска танцювала, пристукуючи копицями і дзеленькаючи дзвоником. Півник Цезар присідав і кукурікав. Курочки кружляли навколо нього, а курчата по черзі підстрибували. Усім було весело. Мурчикові теж. Він навіть забув про свої негаразди. Незабаром з базару повернулися бабуся з дідусем. Вони здивувалися, що у дворі нікого не було. А коли зайшли до хати, то побачили усе своє хазяйство, яке ходило хороводом навколо зв'язаного кота. «Ой, лишенько!» – вигукнула бабуся і сплеснула руками. «Мурчику, що ти накоїв, що тебе зв'язали?» «Бабусю, тільки не сварися», – винувато відповів котик. «Мене ніхто не зв'язував. Це я сам себе заплутав, бо грався твоїм клубочком». «А щоб він не сумував, то ми його розважаємо», – додала сорока. Дідусь голосно засміявся. А бабуся вийняла з шухлядки ножиці, розрізала усі ниточки і визволила котика. «Бабусю, пробач мені, що я зіпсував твої нитки», – сказав котик. «Не картай себе, Мурчику, у мене їх багато, повний кошик», – відповіла бабуся і погладила кота. І щоб заспокоїти його, почала розповідати казку про чарівний клубочок ниток, який котився по дорозі. А кожний, хто його знаходив і йшов за ним, той потрапляв у країну мрій. У тій країні мрій збувалися усі мрії.
Казка скінчилася. Сорока полетіла до свого гнізда. Бабуся насипала курочкам пшенички і подоїла козу. А коли повечеряли й полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра, коли бабусі з дідусем не буде вдома, перевіримо усі бабусині клубочки. Можливо, серед них теж є чарівний, який заведе нас до країни мрій. Ну, ти, Мурчику, і придумав, відповів собачка. По-перше, тих клубочків у бабусі аж сто п'ятсот. Ти їх і за рік не перебереш, а може навіть і більше. А по-друге, ти заплутався в одному клубку, а тут цілий кошик. І взагалі то була казка. Песик вже хотів сказати «на добраніч», але неочікувано запитав. Мурчику, а про що ти мрієш? Я мрію літати, відповів котик. Ти можеш літати уві сні разом із своїм сонним другом Крякозюбриком, сказав Рорчик. Іноді мені це вдається, відповів Мурчик. А про що мрієш ти? Запитав він у песика. Я мрію нічого не боятися, відповів собачка і в свою чергу запитав. Мурчику, а кого ти більше боїшся, вовка чи лисицю? Рорчику, ти ж знаєш, який я боягуз, відповів кіт. Але найбільше я боюся не вовка і не лисицю, а щоб бабуся з дідусем не вигнали мене з хати. А то як згадаю, як ми з тобою ночували у лісі, та ще й в грозу, брррр, мені стає моторошно. Твоя правда, Мурчику, погодився Рорчик. Це наш із тобою найбільший страх. А мріяти можна про що завгодно. Давай спати, на добраніч тобі. Добраніч і тобі, Рорчику, відповів котик. І одразу обидва міцно, міцно заснули. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки, слухайте на моєму каналі.